Без ноги на протезі Василь Малецький, який живе у центрі обліку бездомних осіб, виготовляє окопні свічки для військових. Понад 4000 свічок вже відправили на передову. Чоловік каже, що аби свічка горіла яскраво і не диміла, потрібен картон, що має декілька шарів.
Ну, вот этот еще может пойти тоньше картон, уже это нежелательно. Это двухслойный, а это трех. Он просто лучше пропитывается. И когда, допустим, укладываешь в банку его, ну, я покажу сейчас.
У лютому 2022-го Василь Малецький втратив ногу через тромбоз і поселився у центрі обліку бездомних осіб. Чоловік каже, перед тим, як почати робити свічки, дивився в інтернеті майстер-класи. Тепер і сам може надавати консультації.
Оставляем для фитиля. Второй слой. Вот так. Оставляем так, чуть-чуть больше половины банки. Потому что если полностью всю банку, оно не будет. Плохо будет прогорать, мало доступа воздуха туда. Такое приспособление. И делаем отверстие. Свеча горит, ставится вот сюда сверху баночка. Или кружка. И можно разогреть там что-нибудь, или подогреть.
Василь розповідає, що працює з 9 і до 5. Майстерня на вулиці. Зараз робить 10 окопних свічок.
Я тут почти целый день провожу, потому что как бы знаю, что это нужное дело. Там хлопцы ждут, немножко света, немножко тепла. И изначально, когда только мы начали их делать, вот, были маленькие нюансы, и нам говорили ребята с окопов, что, мол, это там чуть-чуть. И в процессе мы переделали, меньше заливали воска, не так плотно упаковывали картон. Должны быть прослойки воздушные, ну, чтобы хорошо пролился этот самый воск. Вот. И отверстие для воздуха.
Звозимо картон, звозимо бляшанки. Парафін нам возять волонтери з українського капеланства громадської організації. І ми безпосередньо з ними напряму працюємо. Вони нам дають парафін, а ми їм вже віддаємо свічки. Хорошо Василь розробив технологію, хорошу пропорцію знає, як картон закрутити, бо такий довготривалий процес. І хочу зазначити, що більше 90% він робить це сам.
Коли їх привозять на передову, то вони просять: дайте свічки від милосердя.
Бо вони правильні. Вони довго горять і дають тепло, і не виділяють ніякого стороннього ні запаху, ні диму, нічого. І вони благодарність нам. Ось, ну, ви бачите, підписали нам прапор.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.